Одного разу, коли сніг пухким килимом укрив землю, а мороз прикрасив вікна срібними візерунками, в лісі зібралися зимуючі птахи на раду. Вони знали, що зима час непростий, і вирішили разом придумати, як допомогти одне одному. На великому дубі, де часто любили збиратися птахи, сиділи синичка, снігур, сорока і дятел. Снігу навкруги стільки, що важко знайти їжу, сказала синичка. Треба гуртуватися, мовив дятел, постукуючи по дубу. Я вже бачив, що неподалік є люди. Вони вішають годівнички. Можливо, вони нам допоможуть. А якщо годівничок не вистачить, стривожився снігур. Можливо, нам треба самим знайти схованки. Знаю, вигукнула сорока. Ми можемо поділитися роботою. Хтось буде стежити за людьми, хтось знайде насіння, а хтось перевірить, чи є горобина в лісі. Усі птахи схвалили ідею сороки. Вони вирішили, хто що робитиме. Сорока літала до людських хат, шукала місця, де були годівнички. Синичка та горобець збирали насіння, яке знаходилося в залишках сухих квітів. Снігур та ворона шукали горобину та інші ягоди в кущах. А дятел стукав по деревах, дістаючи із-под кори комашок, якими потім ділився з іншими. Одного дня сорока принесла новину. Біля однієї хати я бачила годівничку, повну насіння, а ще господиня підвісила шматочок сала на нитці. Треба летіти туди. Птахи дружно полетіли до годівнички. Добрі люди не залишили нас голодними, радісно сказала синичка. З тих пір птахи кожного дня допомагали одне одному. Вони навчилися не тільки ділитися їжею, а й дякувати людям за їхню турботу.